В мальовничому селі Тернівка, в самому його серці знаходиться сільський будинок культури по вулиці Сонячна, загальна площа якого 1441 квадратний метр з потужністю 400 глядацьких місць. Тут проводяться культурні та тематичні заходи різного напрямку. Стіни нашого закладу напитані сильною енергетикою людей різних поколінь та віку, які працювали, творили прекрасне. Бо головне – це люди, про яких ми згодом розповімо. Тому що сила культурного слова та духу завжди існувала. Творіть дива, творіть прекрасне, бо ми є сила назавжди. Бо твій куточок – це є класно, де рідні люди та степи. Бо в нас є те минуле, яке не треба забувати, і цінувати ту потужність, яку натхнення може дати.
Най маху долі додолу, покотом котиться ртуть замість сліз. Вийми щемливий осколок, най з рани витече вчорашня злість. Хай, хай поболить ще сьогодні, завтра загоїться все новий день. Випливем разом з безодні, голос маяк до землі поведе.
Just get up, get up, Подоляночка, just get up, get up, молодесенька. Wash up your makeup, you don't need a fake up. Take a stand and break up, it's a time to wake up. Just get up, get up, Подоляночка, just get up, get up, молодесенька. Wash up your makeup, you don't need a fake up. Take a stand and break up, it's a time to wake up.
Хай ламають світ твій, гасне світло ватри, хай по тілу струмом валять, валять кіловати. Плакати — це вихід, адже далі жити варто. Ти себе наповниш, коли будеш віддавати. А далі будуть теплі сонячні дні, навіть якщо з неба падає сніг. Хай рімучі змії навколо ніг, ти спокусі можеш мовити ні. В тобі так багато сил, безумовної краси, все тепло твоє неси вже від завтра.
Лий дощами, сестро моя, вилий душу зливою в заплакані моря. Лий дощами, сестро моя, тільки не згуби очима вдалині маяк.
Just get up, get up, Подоляночка, just get up, get up, молодесенька. Wash up your makeup, you don't need a fake up. Take a step and break up, it's a time to wake up. Just get up, get up, Подоляночка, just get up, get up, молодесенька. Wash up your makeup, you don't need a fake up. Take a step and break up, it's a time to wake up. Just get up, get up, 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 just get up, just get up, just get up, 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 just get up, just get up, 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 get up.
Кожен день не схожий на інший, кожна ніч диктує мотив. Для когось ти завжди найрідніший, для когось ти просто чужий. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім.